Рашисти почали обстрілювати Херсон під час того, як там відбувалась евакуація місцевого населення. Черговий вчинок проти людяності окупанти вчинили по обіді 8 червня. Місцевий волонтер опублікував у своєму інстаграмі відео, на якому помітно, як під час порятунку пенсіонера вони на човні потрапили під обстріл. Дідусь отримав осколкове поранення.
Давай, давай, пацаны, валим отсюда. Ба, держитесь. Да ты шо? Да ладно. Это вот в дом было, прикинь, за нами.
Під обстріли потрапили волонтери, місцеві жителі, журналісти тощо.
Щойно були здійснені прильоти по центру міста, по району Корабельному, а також деяких старостатах.
За даними МВС, нині вже відомо про щонайменше трьох потерпілих. Згодом прокуратура повідомила про одного загиблого цивільного. Зазначають, що обстріл почався саме під час евакуації громадян, чиї оселі виявились підтопленими.